Знайди в собі краплину щастя, дитині щиро подаруй, не відкидай її обійми, та ніжно в щічку поцілуй. Візьми за ручку цю дитинку, ласкаво в очі подивись. Не знаєш ти, що значить бути без матері на цій землі. Не будь байдужим, оглянися, відчуй дитячий біль в собі, нехай серця відчують ласку, забудуть смуток назавжди. Дитячі очі ніколи не бувають байдужими. Саме ця небайдужість, відчуття «якщо не я, то хто» відрізняє вихованців юнкорів від інших дітей, підштовхує їх до доброчинності.
З нового навчального року ми почали співпрацювати з фондом милосердя «Карітас». Спочатку зібрали дитячі речі, іграшки, солодощі і віднесли все це дітям у недільну школу при фонді милосердя. Познайомилися з її вихованцями, поспілкувались з ними, подружилися, розповіли про свій гурток, показали фільми, які ми зняли, побачили цікавість в очах дітей.
Ми, юні журналісти, зрозуміли, що діти, які відвідують недільну школу фонду милосердя «Карітас», такі ж, як і ми, але зараз вони потребують певної допомоги. А ще цим дітям не вистачає спілкування, і саме тому вони, як до джерела, йдуть до храму.
Осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. Осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край Русь нам оставила. Если глаза затуманились влагой, из родника поплещи на глаза. Можешь поплакать, спокойно поплакать, кто разберет, где вода, где слеза. Можешь поплакать, спокойно поплакать, кто разберет, где вода, где слеза. За родником белый храм, кладбище старое, Забытый край Русь нам оставила. Видишь, вон там журавли пролетели у горизонта, растаял их крик. А если ты болен, прикован к постели, то пусть тебе снится целебный родник. А если ты болен, прикован к постели, пусть тебе снится целебный родник. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край Русь нам оставила.
Ми впевнені, що жодна виховна бесіда, жоден захід не дає такого ефекту, як безпосередня участь вихованців у благодійних справах. Адже той, хто бачив дитячі очі, в яких разом з глибокою тугою жевріє промінець надії, вже ніколи не захворіє байдужістю, а небайдужі люди можуть гори звернути. Саме завдяки підтримці чуйних людей самотні дитячі очі щоранку відкриваються з надією, що вони не самі, що навколо багато людей, готових у будь-яку мить допомогти. І ось вони, дитячі очі повні сліз, вже сяють радістю і безмежною вдячністю.